Всім привіт, друзі! дев'ятнадцяте листопада. Погляньте, що у нас твориться. У нас перший сніжок, друзі. Але на дворі плюсова температура. Він потроху йде, е, трохи більше, трохи менше. Е, але, друзі, е, я сьогодні вирішила досадити часник та цибулю. Немає мінуса, і на е, десь коло, близько коло місяця у нас не буде нижча, ніж е, мінус один температура. Це прекрасна температура для посадки часнику та цибулі. А потім вже е, буде і мінус шість, і мінус п'ять, і якраз до цього моменту, до цих заморозків, що цибуля, що часник вспіє укорінитися. А нам що головне, друзі, щоб вона вкорінилася, і цибулька, і часничок, і ні в якому разі не пустила зелене бадилля, не пішла в ріст. Цього не можна допустити. Тому я тягнула до такого моменту, до е, майже до кінця листопада, бо е, не треба, щоб цибуля та часник озима пускала зелене бадилля. Це е, не буде добре, вона не буде е, такою великою, як повинна бути. Друзі, у цьому відео я вам розкажу усі нюанси, усі секрети для того, щоб була отакена цибуля і отакені головки часнику. По-перше, саме найперше, це земля. Саме найголовніше, землю, що для часнику, що для цибулі, треба підготувати десь тижні за чотири, за три до посадки. Це обов'язково. Це мене вчила моя бабуся, це мене вчили мої батьки. Це е, кажуть усі, усі старенькі люди, які довго-довго в городі все роблять. Я дуже багато років так роблю, і я завжди з часником та з цибулею, друзі. Е, по-перше, що часник, що цибуля не полюбляють застою води. Що часник, що цибуля полюбляють воду, вологість, але не застой. Тому е, треба вибирати такі місця для посадки, щоб не було низини. Треба, е, от я вибрала, у мене ось отут кусінчик. На цьому кусінчику я вам і буду показувати, як я висаджую часничок. Е, в принципі, він не дуже відрізняється від посадки цибулі, там лише в різниці у глибині посадки. Все. Е, оце, бачите, тут в мене ось о, сонечко, отакого сонечко. Е, віточки абрикоса не накривають. Е, не повинні те місце, де буде зростати часник чи цибуля, е, накривати ветки дерев. У мене оце лише абрикоса велика і черешня велика. Всі е, другі деревця в мене малесенькі. Тому під такими малесенькими деревцями можна висаджувати, бо вони не затіняють, вони не роблять тіні. Ось, друзі, оце на цьому місці я вже посадила. Це я сьогодні, друзі, все робила. Ішов сніг, і великий, і поменше. Зараз трохи менше став, але все одно йде.
Е, ось о, оце місце я вибрала на посадочку часничку. Бачите, тут воно одна малесенька деревинка і друга. Це яблуньки в мене. Вони малесенькі, вони не накриють його. Отакий кусінчик часнику я вже посадила, висадила. Бачите, тут немає ні високих дерев, тут немає ні низини, ні впадини. Тут все рівнесенько і він буде тут добре зростати. Е, за три-чотири тижні, ще раз наголошу, треба вдобрити землю обов'язково. В принципі, що часник, що цибуля, це така культура, яка буде зростати на любій землі. Просто на любій. Хоч в асфальті її посади, вона зросте, але зросте і е, виросте – це дві різниці. Тобто, якщо ми хочемо зібрати добрий врожай, то обов'язково треба удобрювати землю. Без удобрювання не буде великих головок ні у часнику, ні у цибулі. Тому за чотири тижні я вдобрила, я вичистила курник і позасипала <clears throat> десь півтора, ні, десь відро оцього курячого посліду на квадратний метр. Отакого позасипала. Зверху засипала десь на квадратний метр літрову банку попілу і добре перекопала. І в такому вигляді я залишила до посадки. Треба, щоб земелька утрамбувалася, присіла, осіла, потоваришувала із добривом, щоб тоді вже зубчики часнику та цибульки земелька прийняла з добривом, для того, щоб вони добре зростали і були великими-великими для нашого споживання. За це, за цей час, поки оце все добриво товаришувало із земелькою, ішло багато дощів. Це дуже добре, це дуже-дуже добре, друзі. Воно все перемішалося, воно все змішалося. Добриво віддало земельки свої макро- та мікроелементи, і е, таким образом буде зростати наша цибуля та чесничок. Отакого, друзі. Е, на цьому місці, ось бачите, я посадила цибульку. Отакого. Тут далі в мене воно айвичка вже йде, вона теж гілочки не заслоняють нічого. Воно моя помощниця Мірушка, там десь Тайсон бігає, всі допомагають, бігають по городу. Е, друзі, бачите, я у спортивному костюмі, у нас немає заморозку. Це плюс один на дворі. Іде сніжок, але плюс один. Отакого. Е, так, все. Е, тут я е, маленькими гілочками е, ну, позатуляла там, де я посадила, де я рядочки поробила і садила е, цибульку. І по весні я її прикрию, щоб швидше з'явилося зелене бадилячко. Це я на зелену масу її садила. Іменно не на голівки, а на зелену масу. А от часничок мені треба на голівки, друзі. Так, з земелькою е, е, все я вам всі секрети, нюанси розповіла. Е, тепер про е, часник.
Часник для посадки треба вибирати, як казала моя бабуся, який посадиш, такий і збереш. Треба вибирати самий-самий найгарніший, саму найвелику голівку, самий, е, е, треба, треба, треба продивитися обов'язково, щоб не було ніяких захворювань. Ось погляньте, отакі голівки часничку я вибирала для посадки. Друзі, ні в якому разі не розділяємо на зубки зарані, ніж за добу до посадки. Цього робити не треба. Він не буде такий великий зростати, якщо зарані розподілите на зубочки. Це робиться за день або і в той день, коли садимо чесничок. Дивіться, щоб він був без захворювань, щоб він був тугенький, не м'якенький. Якщо зубочок м'якенький, він вже не буде зростати доброю голівкою, його не треба саджати. Ще один нюанс, друзі. Якщо це мій часник, я нічого з ним не робила перед посадкою. Ну якщо ви купуєте часничок, то обов'язково купуйте, по-перше, у голівках, а не роздріблений на зубки ні в якому разі. Бо за добу тільки треба роздріблювати на зубочки. І якщо ви купуєте його, це не ваш часничок, ви не знаєте, чи хворів він чим, чим не хворів він, то за одну годину до посадки дуже класний препарат, називається Максим, він від грибкових захворювань часника та цибулі, він от, от усіх захворювань часника та цибулі. Ліпше попередити захворювання, чим потім, щоб погнили і часник і цибуля. І він, він не так дорого коштує, щоб, щоб лишитися врожаю, скажімо так. За годину до посадки розділяємо на зубочки, замочуємо у препарати Максим по інструкції і потім далі вже висаджуємо. Е, таково. Оце я, оце я, друзі, так. Так, в мене ще ось трохи зубочків, бачите, залишилося. І наразі я вам покажу, як я висаджувала. Е, так, дивіться, е, зарані не треба ніколи висаджувати. От в мене, я дивилася, деякі сусіди повисаджували, а вже велике зелене бадилля, що у часнику, що у цибулі, це не є добре. Це не є дуже критичним, прям конець світу в цьому теж нема, але це не є добре. Бо якщо вже е, ну, у листопаді пустили, що часник, що цибуля, зелену масу, е, то великих голівок не буде. Це, це сто процентів не буде. І якщо будуть великі заморозки, то вони померзнуть. І теж нічого доброго з цього не буде. Будуть, воно все не вимерзне. В нашому регіоні, у Кривому Розі, Дніпропетровської області, не буває великих заморозків. У нас е, буває у, е, десь у лютому, там дві, три, чотири ночі максимум. Це було у минулому році, там мінус чи десять, чи одинадцять градусів. У нас не буває великих заморозків. У нас буває там мінус один, мінус два, мінус п'ять, це і те, і то дуже-дуже рідко. Ще, друзі, Е, Казала я вам про мульчу і обов'язково наголошу. Ото я посадила на тому місці часничок, я не мульчую. Отут во я посадила цибульку, я не мульчую. Отут во садю часничок, щас, щас досаджу, покажу, як я його садила вам. Я не мульчую. Як тільки з'явиться перший заморозок, не мінус один, не мінус два, а десь мінус п'ять, щоб земелька зверху примерзла, отоді я беру листя з горіху, да, друзі, іменно з горіху, так вчила моя бабуся мене, мої батьки, все життя. Не треба писати, що воно там якесь не таке, ні. Для часнику та цибулі листя горіха сама найкраща, найкраща мульча. Вона, е, по-перше, да, зелене листя, те, що у оріхові, воно там має якийсь, е, якийсь елемент такий не дуже добрий. Але коли воно опало, це сама класна мульча, яка перепріває. Вона, по-перше, вона захищає від холоду, вона придержує вологу, і вона не дає проростати бур'янам, і воно дуже довго перепріває саме листя горіха, і тому воно довго сохраняється на грядці. Воно я цілу кучу з свого горіха намела, ось, бачите, я його не буду трогати. Як тільки вдарить заморозок добрий, от тоді я візьму і повністю засиплю оцю, оцю діляночку, де я висаджувала чесничок. І чому я не зараз? Мені не треба там, щоб було тепло, мені не треба, щоб воно, не дай Боже, не проросло. Не треба цього. Наоборот, треба, щоб воно не проросло. Треба, щоб що зубки часнику, що цибулька, треба, щоб воно тільки вкорінилося, але не пустило зелене бадилля. Для цього, коли земелька примерзне, я накрию е, оріховим листям і таким образом я не дам розмерзнутися землі е, ближчим часом, бо там надалі у нас буде оттепель, буде тепло і може по-любому прорости що часник, що цибуля. А щоб цього не произошло, я засиплю горіховим листям, і воно не дасть розмерзнутися цієї землі і таким образом не дасть, щоб зубки часнику та цибулі пустила зелене бадилля. Отаке ми трохи якби уповільнюємо ріст самого бадилля, бо е, наразі у нас клімат дуже-дуже змінюється, друзі, у нас дуже теплі зими стали. І ви бачите, е, кінець листопада, наразі дев'ятнадцяте листопада, відео я завтра вранці викладу. Друзі, але що я хочу сказати, я просто вибрала цей день, бо мені більше не буде часу, у мене там дуже багато роботи, і, і ну, в общем, я вибрала цей день. Але що цибулю, що часник наразі при цьому зміні клімату можна висаджувати як у листопаді, так у грудні, так і у січні. Головне, щоб було десь Посадка була десь за е, три, часник за дві-три неділі до конкретних заморозків, не до мінус один, мінус два, а до мінус п'ять, мінус шість. Отакі заморозки. Не то, що там одну ніч і далі плюс, плюси пішли, ні. А що вже потім піде конкретно морози, морози, морози. Отако. А цибулю висаджувати за неділю до таких конкретних заморозків. І тоді буде добрий, добрий врожай. Отакого, друзі. Отак, подивіться, бачите, я от отого заблочила. Тут у мене були грудочки, бо я тут, е, ну, тут у мене перекопане із добривом. А ще, друзі, якщо у вас немає е, курячого посліду, як у мене, це я робила у позаминулому році, в мене не було курочок, то я е, удобрювала суперфосфатом і е, попелом. Але ще один нюанс, друзі. Попел і е, суперфосфат не дружаться разом одночасно. Тобто треба спочатку удобрити землю суперфосфатом. Тайсон, а ну тікай туди, быстро! Ви бачите, топчеться по землі. Е, суперфосфатом сорок грамів на квадратний метр насипати, перекопати, а тільки через дві неділі посипати золою, літрова баночка на, ну, десь на квадратний метр. Отаково. І тільки тоді вони будуть товаришувати і будуть віддавати добре, що зола, попіл, що суперфосфат будуть віддавати свої макро-мікроелементи земельки. Отако, це дуже важливо, дуже важливий нюанс, друзі. Це, це секретик, який я вам відкриваю. Ніколи не вдобрюйте ніякі, не дерева, не, не посадки, не просто землю одночасно суперфосфатом і, і золою. Треба спочатку суперфосфатом, а через два тижні золою. От тоді буде все добре земелькою всмоктуватися. Так, ось я розділила на зубочки. Тепер, друзі, у мене нема ніяких спеціальних прям приспособлень, у мене такого немає. У минулому році, друзі, я сапкою робила грядочки і все висаджувала. Але у цьому році земля дуже мокра, дуже липне до, зим, до сапки, то я просто взяла, друзі, отаку ось паличку, ось отакого розміру. Дивіться, глибина посадки часнику повинна бути сім-десять сантиметрів. На глибину, на таку глибину садиться зубок часника. Цибуля саджається на глибину п'ять-три сантиметри, бо вона може не прорости. Що велика на зелень, що манюпусенька на голівку. три-п'ять сантиметрів у глибину. Так. І дивіться, зубок від зубка, що цибулю на голівку, що часник на голівку, я висаджую десять на десять сантиметрів. Отаку у мене ось отут рядочок. Тепер я відступаю приблизно десять сантиметрів і десь приблизно на глибину Глибину десь приблизно таку от десять сантиметрів. Я отак от, дивіться, яка паличка, вона дуже-дуже вдобна мені на посадку. Це просто е, паличка в мене з городу. Отакого, так. І тепер сюди, оцю ямочку, я кладу голівку, е, зубочок чесника. І туди його трохи вдавлю. Міра, тікай отсюда. І тепер через, е, ось, о, тут ямочка, тепер через при, е, примерно десять сантиметрів я роблю слідучу ямочку. Земелька в мене пухкенька, дуже пухкенька. Отакого. І я саджаю слідучу голівку. І тут виходить, отут ямочка була, отут, отак виходить десять, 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 і отак через кожні десять сантиметрів, примерно, друзі, примерно десять, дванадцять, тут такого прям великого значення немає. І глибина десь примерно, е, примерно десять сантиметрів, десять-сім сантиметрів, отакого. Все. І оце такого я все висадю, потім візьму грабельки і просто проволочу оце все діло. І наразі ось ось сніжок, він тане, і все воно добре утрамбується, і добре все буде. Що в мене, друзі, хтось сказав, що ні в якому разі не можна поливати землю перед посадкою чеснику та цибулі. Друзі, це повний бред, повний бред. Це е, погодні умови такі. Друзі, ну, бачите, дощі за дощами. У нас майже місяць ідуть дощі. Міра, тікай! Міра! А ну тікай оттуда. І тому земля волога. Нічого в цьому поганого немає. Наоборот, буде, буде все добре вкорінятися. Головне, щоб посадити це завчасно. Ще раз наголошую, цибулю за неділю-півтори до конкретних вже заморозків постійних, а чесничок за три-чотири неділі до е, постійних заморозків. Отакого, друзі, така у мене посадочка. То, що йде сніг, воно мені не мішає. Сніг іде і тане знову. Отакого, отакого, друзі. Отака у нас погода наразі. Друзі, усім велике дякую за перегляди, дякую за теплі слова в коментарях. Дякую всім, дякую. Низький уклін нашим дорогим захисникам та захисницям за дуже тяжку працю в такий час. Слава Україні, друзі! Всім великих-великих врожаїв, от таких голівок чесника і голівок цибулі.